Друзі, розбиралася сьогодні з газом. Одним словом, з газом. Дуже тяжко, що сказати. Дуже тяжко, тому що е, оцей рік, двадцять другий, коли переходили з Дніпрогазу на Нафтогаз, ми почали всі платити на Нафтогаз. Е, це був початок війни, двадцять другий рік, і цим всі користуються. Спочатку е, є ще такі розподільчі. Знаєте, що за розподіл газу. Знаємо, що треба платити, є таке за розподіл газу і за, за розподіл газу і за об'єми. Сьогодні те, що я вияснила. Спочатку до шостого місяця, до п'ятого місяця, до першого нуль п'ятого знаємо, що у нас в кожного були свої газові, один був тариф. Потім, звичайно ж, як чуть що, то в нас бюрократія, і кажуть, що знають, звідки взяти гроші, це взяти з бідних. Хоч бідних багато, але по гривні з кожного і мільйони в карман. Це, це я відступила від теми, друзі. Тепер розповідаю, що узнала. До п'ятого місяця у нас був Нафтогаз. У нас був в кожного своя мережа, Дніпрогаз у нас була. І ми платили за єдиним тарифом. Потім е, вони вирішили і нібито сказали, що тариф цей буде, е, буде у нас е, нібито менше, нібито, ну, звичайно, знаєте, так, щоб, щоб і людей не збунтувати, і разом з тим е, взяти собі гроші. Це я про це таки говорю. Значить, тоді у нас з'явилися газорозподільчі компанії. Ті, хто колись був Дніпрогазом, вони ж е, перефарбувалися, скажімо так, і стали А Т «Дніпрогаз». В п'ятому місяці, в шостому, я до них приходила і ще писала заяву. Вони на мене писали борг, ну, скажу вам зразу, до шести тисяч гривень. Не дивлячись на те, що в мене кабінет був, я завжди їм передавала, я завжди контролювала, і я думаю, я більш чим, е, більш чим, е, хочу сказати, уверена в тому, що і я бачу, що більшість населення, більшість Е, дуже акуратно сплачує е, і газ, і е, електрику, все. І вони цим користуються. До шостого місяця це був А Т «Дніпрогаз», газорозподільча компанія. З шостого місяця вони тепер уже стають газорозподільчі мережі України. І починають, вони мені, вона мені роздрукувала два рахунка, де у мене йде борг. По одній компанії і по другій компанії. Я їй кажу, так скажіть, хто ви такі? Ми до Нафтогазу не маємо відношення. Коротше, друзі, Нафтогаз сам по собі, газорозподільчі мережі. Кажу, я ж до вас прийшла як до газорозподільчих мереж. Тому в мене ось, будь ласка, ось мої показники лічильника. Тут немає якоїсь е, вищої математики. Є показник лічильника на той час, коли ми почали з Нафтогазом працювати, це перше нуль п'яте. І є показник лічильника, який був на перше дванадцяте. Ось, будь ласка, ось о, скільки газу я витратила, множте на той тариф, який є. І є, будь ласка, я бачу по моїм рахункам, що я вам переплачую, а ви мені ставите борг. Чому, питається? Отому, друзі, отому й питається, що нажарили хто зна як, люди заходять вдягнуті туди, а вона сидить два часа, робить, сканує твої документи, які вона їх вписує, вона сканує. Це таки, виходить, я пішла з нею звіритися, які показники є у них, хоча я їм передаю постійно, які показники є у вас, скільки коштів отримали ви. І давайте, це дуже просто. Ось ось скільки я заплатила, скільки я винна, скільки я вам должна. За що беруть газорозподільчі компанії? Мені відповіді на це не дали. Вони перефарбовуються. Спочатку вони були одною компанією, потім вони стали іншою компанією. Ну, всім добре, всім чудово, друзі. Але, але нібито, в лапках, боремось з корупцією. І е, топ-чиновники отримують мільйонні зарплати, і всім добре. Всім добре, крім оцих бабульок, які стоять в черзі в Нафтогазі, крім, крім оцих стариків і незахищеного населення. Всім добре, друзі.
Ничего, если я не пускала Катю снять розрахунки, мы отменили автозняття и сняли два розрахунка за два месяца. Не вносили показания. Ну, за год.
Я думаю, что нет.